Всім привіт! У мене такий собі початок влогу з машини. Справа в тому, що я хотіла на цьому тижні зняти повноцінний влог. У нас там сонечко гарне. Але мені наразі подзвонили із садочку і сказали, що моя молодша донька щось себе погано почуває і треба за нею їхати. Тож понеділок почався зовсім не так, як я того планувала. І подивимося, чи взагалі в мене вдасться цей влог на цьому тижні зняти. Я сподіваюся, що таки вдасться. А в нас дуже гарна зима і вже таке трошки вечірнє сонечко, бо на годиннику вже майже 4 вечора. Цілий день просиділа за комп'ютером. У мене сьогодні день роботи за комп'ютером. Ось. Ну що, починаємо цей тиждень з несподіванок. Я сподіваюся, що ніякий не вірус. І вже пізно ввечері, коли я вклала дітей спати, я згадала, що десь тиждень мене чекають овочі, які я хотіла спробувати ферментувати. Спочатку потрібно було все гарненько помити. В мене була морква, капуста, цвітна капуста, буряк і ще я вирішила спробувати томати чері. Для цього я взяла 3 банки, приблизно по 2 літри кожну. В одну банку я вирішила покласти овочі без буряку, а в іншу з буряком, але без томатів. Отже, перша банка – це помідори, капуста, цвітна капуста і морква. Туди ж я додала трохи кропу та спецій, це тим'ян, чорний перець горошком та насіння гірчиці. Дві інші банки – це капуста, морква, цвітна капуста та буряк. Туди я додала ті самі спеції, ще лавровий лист і без кропу. Подивимося, чи залишаться ці красиві червоно-жовті шари, а чи все змішається і буде червоним. Заливаємо все сольовим розчином, приблизно 1 столова ложка солі на літр води. Вода має бути питна. Накриваю банки гумовими рукавичками і будемо чекати. Кажуть, що 4 дні буде достатньо. Але на момент монтажу цього відео пройшло приблизно 6 днів, вже можна куштувати. Помідори ще були не зовсім готові, буряк теж, морква та капуста і цвітна, і білокачанна вже така, яка мені смакує. І діти також оцінили і капусту, і моркву, тому я можу раджити такі овочі на зимовий період. Я полюбляю зранку такий, на мій погляд, легкий сніданок. Це кисломолочний сир, трошки банану і груша, і чай. Цього року я замовила собі блокнота на AliExpress, і взагалі-то я думала, що в нього будуть такі частини, коли зараз покажу, у нього тут є планування. Ось. Так. Ось у нього є планування на рік. Я думала, що перед кожним місяцем буде ще таке планування, але ні, тільки таке велике планування на рік. Я там поки що нічого не пишу. Взагалі-то в мене з цими блокнотами така проблема, що я їх починаю вести, а потім забуваю. Тут пишу, що я планую робити по роботі сьогодні за комп'ютером. Щось вдавилося. Ось, ну що, починаємо працювати. Взагалі-то я планувала сьогодні, що я буду тільки працювати за комп'ютером, але було сонечко, яке вже майже пішло, і я вирішила засняти таку болталку з макіяжем і поговорити про те, як наша вага після втрати повертається і виходить на такий, як рівень плато. Тож, якщо ви ще не дивилися це відео, воно взагалі-то повинно вийти раніше, ніж цей влог. Переходьте, подивіться, для тих, хто втрачає вагу. Думаю, що це буде цікава інформація. І ось так виглядає мій імпровізований столик для макіяжу. Тут я і моя камера, на яку я тільки що знімала. До речі, такий собі макіяж у кольорі бургунді. А зараз все ж таки треба піти і ще попрацювати за комп'ютером. За зйомку цього відео я поплачуся сьогодні вечірньою роботою. Ось так ми зазвичай вітаємо наших вихователів у дитячому садочку. Це квіти, там подарункова карта і якісь конфетки. Сьогодні <laughs> мені довелося зранку за цим всім їхати, бо всі забулися. І якось я побачила, що хтось із співробітників вітає нашу вчительку, тож просто в мене був час, і я швиденько поїхала, це все купила. І взагалі, от скажіть, як ви думаєте, дарувати такі квіти у горшечку зрізані, це нормально, чи це якось не так? Бо я дуже багато читаю зараз у соціальних мережах, що дарувати незрізані квіти ось такі у горшечку – це зашквар. Я не знаю, мені подобається, мені чоловік якось влітку приніс також такі трояндочки, і я їх в себе висадила на терасі у великий горшечок, у велику таку ємність, і вони мені до кінця сезону, так, вони ще у вересні стояли і квітли, і все з ними було добре, тож мені здається, що це абсолютно нормально такі квіти дарувати. А ви як думаєте? В нас вже обід середи, я прийшла у дитячу навести тут лад. Тут в мене доньки в цій кімнаті живуть, і, звичайно, як то кажуть, є дитяча, є оце <laughs> оцю кімнату. Але мені здається, що ні в кого в нас в дитинстві не було того бажання наводити лад у кімнаті, і нам це здавалося так довго, так нудно. На вихідних ми з сином наводили лад в його кімнаті, але там трошки легше, йому вже 8 років. Він вже, розуміє, що куди, і просто коли ми з ним це робимо разом, йому це не здається вже таким важким і тим, що займає дуже багато часу, і він не знає, що куди покласти, щось таке. А у дівчат, звичайно, вже ще <laughs> нема ніякого ані терпіння, ані розуміння, як воно повинно бути. До речі, середня донька вже більше якось намагається, я дивлюся, вона там свої речі якось так на стульчику іноді складає, там піжаму може скласти зранку, коли в неї є настрій. Ось, а ця вся ігрова зона, вона така, дуже багато іграшок, дуже багато всього у дітей, і мені здається, що занадто багато, і вони вже не знають, що куди дівати. З деякими іграшками вони вже не граються, тож потрібно це перебрати, половину десь сховати, подивимося, може комусь віддамо, в кого маленькі діти.
тим, чим дівчатка не граються, що ще було для сина, там, наприклад, залізниця дерев'яна. Ну, дівчатка такими іграшками вже не граються, їм не дуже цікаво. А в сина є там Hot Wheels, йому ця залізниця <laughs> у другому класі вже не дуже і потрібна. Тож налила собі чайок, зараз поставлю щось дивитися на Ютубі і займуся цим безладом. В мене є десь годинка-півтори, щоб це все прибрати. Потрібно ще відчинити вікно. Ми зняли ручку з вікна, щоб, ну, не дай Боже, ніхто з дівчаток не відкрив, бо там у нас балкон, але коли ми купляли будинок, то балкон ще не був дороблений, і ми не знаємо, чесно кажучи, що з ним робити, тому що якщо його зробити таким великим, як його задумували, замислювали з самого початку, то тоді буде дуже багато світла забирати із кухні. І ми його <clears throat> трошки звузили, зняли з передньої частини, ні, з передньої, з задньої, з дальньої частини цю підлогу. Ну, там такі спеціальні листи були зроблені, як підлога, і на кухні стало більш світліше. І наразі ми не розуміємо, як ми хочемо бачити цей балкон. І потреби в нас немає в цьому балконі. Ми зрозуміли, що навіть тоді, коли ми жили в цій кімнаті, і в нас був вихід на цю терасу, а вона дуже велика, вона 3 метри тільки в глибину, так, а в ширину вона, не знаю, там метрів 8, то, чи 10, 10. То ми туди вийшли 3 рази за 5 років. Він нам просто не потрібен. Єдине, що, ну, можливо, коли діти будуть вже підлітками, вони там якось сидітимуть, не знаю. То поки що зняли ручку з цієї балконної двері, щоб ніхто туди не вийшов. У сина вона є, бо він більш старший і він розуміє, що туди не можна ходити, а молодша донька в мене така, що в неї <laughs> може вистачити клепки. Вона нещодавно собі вночі, коли вже лягли спати, ми сиділи з чоловіком на першому поверсі, а вона тут начебто в туалет пішла, все, знайшла десь на ванні, там, де вже стоять всі ці шампуні, мою бритву і збрила ось тут собі шматок брови. Просто. Старші діти такого не робили. Це їй 3 роки. Я сподіваюся, що десь в 4 роки вже буде легше. Але добре, немає часу теревенити, треба вбиратися.
Ну, ось приблизно так виглядає це все неподобство. Знаєте, я зовсім не з тих людей, які обожнюють прибирати. Насправді це не моя улюблена справа. Але коли вдома нікого немає, і я спеціально виділяю собі час для прибирання, це інша річ. І тут починається якась така магія, коли вдома тиша, ніхто не заважає, і головне, коли ніхто не розкидує те, що тільки-но прибрано, прибирання перетворюється на щось зовсім інше. Я включаю собі гарну музику, іноді це подкаст, іноді улюблені пісні. І я навіть починаю отримувати якесь задоволення від самого процесу, від того, як речі знаходять своє місце, як кімната стає світлішою, чистішою і дихається якось легше. І все, коли готово, це окреме задоволення. Ну що, я начебто впоралась, прибирала у дівчат у кімнаті. Тепер це виглядає набагато краще, ніж було. І, знаєте, моє основне правило, коли мені потрібно ось так багато всього прибрати, це просто позабирати все, що я бачу важливе, все, що треба якось так поскладати. Це я в першу чергу забираю. А потім я якось скидаю в одну купу все, що залишилося з того, що я вибираю, що мені потрібно. Прибираю те, що мені не потрібно. Ось там за тим цирком в тій частині я склала те, що потрібно віддати. Зараз не хочу займатися цією розборкою і часу немає. Можливо, ще встигну сьогодні ялинку розібрати, яка в мене вже тут стоїть, теж не доходять до неї руки. А потім все, що таке маленьке, незрозуміле, якісь папірці, я просто все змітаю, дивлюсь, чи потрібно щось там з того вибрати, чи це ще потрібно дівчаткам, чи комусь, де я прибираю, в якій кімнаті, чи мені з чоловіком. Ось, і все сміття я викидаю. У мене насправді така немаленька ось там коробка із сміттям, але, ну, якщо потрібно вже викидати, то потрібно викидати. Там немає ніяких таких важливих речей. Там чи будиночок дитячий, і тут ще поскладала їхні іграшки. І вони там лежать. Цю кімнату ми плануємо влітку розділити дівчаткам. Ось та частина залишиться старшій, і та частина буде молодшій. У молодшій залишиться ось це віконце.
Подивимося, як у нас це все складеться. Ну, в принципі, площа <laughs> дозволяє це зробити. Піду подивлюся, чи встигну я ще сьогодні розібрати ялинку. Якщо ні, то буду це вже робити завтра. Як бачите, у нас на годиннику 5 ранку. Я їду фарбувати наречену на весілля. Так, мені дивно іноді буває, чому потрібно так рано робити собі весілля. І дівчинка сказала, що в принципі вони там нічого не планують, але ну, кожній хочеться виглядати гарненько. Проблема в тому, що я вчора лягла спати як нормальна людина десь о 10:30. Я навіть заснула. Прокинулась я приблизно о 12:30, знов заснула. О другій прокинулася моя донька. Я її заспокоїла, вклала спати, і більше я вже не засинала. Я вже і так, і сяк, і випила магнію, і ходила по хаті, пішла вже спати на перший поверх, щоб не заважати чоловіку. Ось, і думаю, що десь це було вже після четвертої, що треба вставати, привести себе якось до ладу, навіть нафарбувалася. І зараз приїхала, чекаю дівчинку, яка буде робити зачіску. І разом поїдемо вже в салон. А потім в мене ще на 11-ту клієнтка, і я маю надію, що десь посередині я приїду додому і ще встигну <laughs> годинки дві хоча б поспати, або день ще буде насиченим потім. І ще донька дуже просить сьогодні сходити у басейн. Подивимося, сподіваюся, що все складеться. Так що поїхали в цей новий день. Привіт! Сьогодні у нас субота, і я приїхала фарбувати і робити зачіску дівчинці на якийсь корпоратив. Вони тут у театрі сьогодні. Тут можна бачити костюм, афіші. І в мене буде насправді дуже мало часу, 1,5 годинки на все. <laughs> Якщо про макіяж я не переймаюся, то про зачіску трошки є. Я сподіваюся, що все буде добре, а потім ми ще з дітьми поїдемо сьогодні у кіно.
І, як і планувалося, вже після роботи ми зустрілися з чоловіком та дітьми у кінотеатрі. Вони довго чекали <laughs> весь тиждень цього кіно. Ми ходили на мультик «Воропились 2», і мені вже так тепло і радісно, що я можу з усіма ними трьома ходити у кіно. Звичайно, молодша ще не може спокійно сидіти, вона там танцювала весь час, але всім дуже сподобалось. А я вам дуже дякую, що ви провели цей тиждень зі мною, і до зустрічі в наступному відео.